А від реалій, в яких ми з вами наразі існуємо, а це стале зростання цін практично на все, залежить не просто якість життя людини, а саме її існування. Тож пенсіонерів і нинішніх, і майбутніх не може не хвилювати стан пенсійного забезпечення, сама спроможність Пенсійного фонду України виплачувати ті достатньо невеликі пенсії, які отримує більшість з майже 9 тисяч людей пенсійного віку в Лозівському районі. Чи існують якісь загрози в цьому сенсі? Яким чином вирішуються проблеми на законодавчому рівні? Ми запитали у Тетяни Лашиної, начальника Лозівського об'єднаного управління Пенсійного фонду, який обслуговує більше 40 тисяч пенсіонерів Сахновщинського, Близнюківського та Лозівського району. У квітні до нього приєднається і Красноградський район.
Ну, станом на сьогодні, на 1 січня, скажімо, якщо говорити, то у нас вже 42 тисячі пенсіонерів. До цього було 30 до об'єднання. Загальні видатки склали за минулий рік 800, 785 мільйонів гривень. Це тобто 65,4 мільйона щомісячно ми виплачували пенсію. Це без Первомайська. Я говорю цифри за минулий рік. Середній розмір пенсії взагалі по об'єднаному управлінню він складає 1615 гривень. Якщо брати місто Лозова, то це дещо вище, 1696 гривень. Якщо це брати Лозівський район, де у нас майже 9 тисяч пенсіонерів обліковується, то це 562 гривні. Місто вище, ніж райони. Наразі і Близнюківський, і Сахновщанський район також нижча пенсія, ніж у місті Лозова. У минулому році призначено у нас було 1403 нових пенсійних справи. Це майже на 18% менше від минулого 2015 року. З чим це пов'язано? Ну, по-перше, пенсійний вік жінок, він поетапно підвищується, це одна причина. Поетапно підвищується також пенсійний вік і у тих, хто має право на пільгові пенсії, на пенсії за вислугу років. Крім того, обов'язковий стаж для того, щоб людина мала право на пенсію, він збільшений з 5 років до 15. Але при цьому хочеться наголосити, що багато питань у нас виникає, є людина відпрацювала 25 і 29 років, а мінімальний розмір пенсії не збільшився, немає мінімального розміру пенсії, а вона одержує значно нижче. Ну, скажімо, на сьогодні мінімальний розмір пенсії, він з грудня не змінювався, 1247 гривень. Ну, у тих, у кого стажу менше, чим для мінімальної пенсії потрібно чоловікам 35 років, жінкам 30 років, тому у кого він менший, відповідно, пропорційно і стаж, мінімальна пенсія призначається, але не менше, ніж 949 гривень, це йде державна допомога до пенсії, якщо вона менше, ніж 949. Тому тут такий порядок.
Кожна людина, зазначила Тетяна Петрівна, має право контролювати свій стаж та заробіток. В управлінні є відповідні персоніфіковані дані з 2000 року. І це потрібно робити, бо коли приходить час оформляти пенсію, можуть виникнути непередбачувані колізії.
Дуже часто буває, то прізвище не так, то ім'я десь якась буква не така, і складнощі виходять в тому, щоб цей стаж можна було врахувати. Або заробіток зовсім інший, як людина вважала, а і стаж також може бути зовсім інший, чим той, що вона вважала. Скажімо, для того, щоб стаж зарахувався у повному обсязі, треба мати із мінімальної заробітної плати мінімальний стаж, ну, скажімо, з 1 січня цього року мінімальна заробітна плата 3200, то для того, щоб був мінімальний стаж, повністю місяць зарахувався до стажу людини страхового, потрібно 704 гривни, щоб за неї було сплачено внески. Якщо, до речі, хочу сказати, законодавчо встановлено, що підприємці, які працюють на першій групі за спрощеною системою оподаткування, вони сплачують не з 3200, а з 1600, то це означає, що стажу у них буде зараховано не повний місяць, а півмісяця при умові сплати з 1600. Тому кожен повинен розуміти, що якщо стаж не мінімальний розмір, то він зараховується пропорційно. І саме це може кожен перевірити або у свого роботодавця, це йому дозволено законом, він має на це право, або зареєструвати, що значно простіше, мабуть, і зручніше, на веб-порталі Пенсійного фонду, одержати свій пароль і там повністю контролювати хоч щомісячні свої виплати, які йому нараховуються, які передаються офіційно, для того, щоб можна було вирахувати самому і заробітну плату, і стаж. Також можна звернутися до управління Пенсійного фонду в громадську приймальню. Громадська приймальня у нас працює за принципом єдиного вікна щоденно з 8 до 16 години, в п'ятницю до 15 години.
40% з тих, хто відслідковує свій стаж та заробіток на веб-порталі Пенсійного фонду, становлять зовсім не пенсіонери, а люди цілком працездатного віку, зазначила Тетяна Петрівна. Розповіла вона і про те, на що чекати пенсіонерам зі стажем та новоспеченим пенсіонерам у цьому році. Залишається порядок, зазначила вона, при якому, якщо людина пропрацювала 2 роки, то має право на перерахунок пенсії. Ми обираємо найвигідніший для неї варіант – або додавання стажу, або додавання і стажу, і заробітку. Скасована норма, коли робота в органах місцевого самоврядування зараховувалась як державна служба. Новиною в цьому році є те, що пенсіонери, які працюють в органах місцевого самоврядування, мають право отримувати пенсію на загальних підставах. В минулому році така норма не працювала.
Наразі нагальним питанням є осучаснення пенсій. Тетяна Петрівна звернула увагу і на те, що при призначенні пільгових пенсій за вислугою років роботодавець повинен чітко визначати пільговий стаж і обов'язково подавати такі дані до реєстру застрахованих осіб. Продовжується цього року і виплата пенсій за вислугою років. В цьому напрямку є певні зміни. Більш детально про це ми поговоримо в наступному інтерв'ю з Тетяною Лашиною, як і про призначення пільгових пенсій.